Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Телеграм-канали пишуть, що люди Єрмака намагались купити в Конституційного суду рішення про легітимність Зеленського. А що, їм не вперше? Розумієте, в нас президент був за хабар зареєстрований кандидатом у президенти, пише екс-нардеп Ігор Мосейчук. Я стверджую, що пан Діденко, нинішній голова ЦВК, він може навіть до суду на мене подати. Я доведу в суді, що я кажу правду, взяв 300 тисяч доларів. Він ще не був головою ЦВК, був її членом, котрий відповідав за реєстрацію Володимира Олександровича Зеленського кандидатом у президенти. Взяв 300 тисяч доларів хабара, знаю, хто давав, як давав, що давав і за що. Не можна було ВО Зеленського реєструвати кандидатом у президенти, бо він не мешкав в Україні останні 10 років, як того вимагав чинний на той час закон. Це зафіксовано ухвалою ЦВК. Людина зі штабу Зеленського взяла валізу, приїхала до Діденка, наклепали довідок, підклали ці довідки і зареєстрували, говорить Мосейчук. Петро Дербаль у той же час підкреслює, ну що ж, вже півроку пишу про те ж саме, банді мародерів Єрмака, Татарова та Шурми грошей більше ніхто не дасть. Зеленський перед вибором, або він звільняє їх, або Захід через вибори звільняє його. Ніколи не кажи, це неможливо, під час війни можливо все, навіть вибори. Печерський пагорб, телеграм-канал пише. Питання перше, як ви вважаєте, чому на ідеї президента Макрона ввести французькі війська на українську землю офіс Єрмака реагує вустами аж цілого позаштатного радника Єрмака та його особистого політтехнолога Міші Подоляка? Офіційно офіс Єрмака Зеленського ніяк не коментує новину. Питання друге, звідки беруться заяви про нелегітимність Зеленського як президента після 20 травня поточного року, тобто після закінчення президентського п'ятирічного терміну? Адже президента колишнього має замінити президент новообраний. А навіть Петро Порошенко висловився про неможливість обрання нового президента під час повноцінних бойових дій. Проте влада не заспокоюється, вона розповідає про загрозу Майдану 3, саме в період, коли гостро стоятиме питання про легітимність Зеленського. Що відбувається? Правильна відповідь. В офісі Єрмака достеменно знають, хто насправді поширює тези про завершення терміну повноважень Зеленського. І це не порохоботи, точніше не лідери партії Порошенка і не їхні лідери думок. Пересічні порохоботи просто підхоплюють чужі тези. Чиї? Правильна відповідь. Тези про швидку нелегітимність Зеленського поширює Захід. Точніше, їх поширюють грантові організації, пов'язані з урядами країн Європи. Поширюють вони їх за тією ж схемою, як у часи, коли вони працювали проти Порошенка через спільноти своїх інтернет-ботів. Питання: а Заходу навіщо порушувати тему легітимності Зеленського? Відповідь. А тому, що команда Зеленського в нинішньому її вигляді колективний Захід дістала гірше за гірку редьку. Путін недарма докладає титанічних зусиль, щоб заблокувати підтримку України з боку США. Російська розвідка чудово знає, що держави Європи мають ресурсів набагато менше, ніж США і знає, що говорить про корупційну вертикаль імені Єрмака в урядах Європи. Логіка очевидна: Європа підтримувати Україну відмовиться у своїй манері і не звертати уваги на дрібниці. Москва забуває, що вона має справу не з Євросоюзом, а з Англією, з усім її тисячолітнім дипломатичним багажем. Саме Англія зараз пішла на нестандартний крок. Вона зіграла на давніх франко-німецьких протиріччях і запропонувала Макрону повернути з музею шпагу Наполеона і героїчно змахнути її у бік Москви. Йдеться про можливість введення французьких військ на українську землю. Їх, розумієте, просто фізично більше, ніж англійських, разом із англійськими. Резонне питання, навіщо? Відповідь на це питання офіс Єрмака зараз позбавляє сну та спокою. Держави Європи недвозначно дають зрозуміти, що вони вже домовляються з Москвою про чотиримісячне перемир'я із Росією на час проведення повноцінних українських виборів. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.